Якось узимку біля вікна сиділа королева, а віконна рама була з чорного дерева, і шила. Задивилась вона на сніг за вікном і вколола голкою палець. Три краплі крові впали на біле полотно, і королева подумала: народити б мені дитину з губами червоними, наче кров, білим, як сніг, личком, і волоссям чорним, мов дерево, на віконній рамі. І народила королева доньку, і була вона білолиця, як сніг, з губами червоними, наче кров, і чорнявим, як чорне дерево, волоссям. І назвали її Білосніжкою. Невдовзі королева померла, і король оженився вдруге. Нова королева була дуже вродлива, проте пихата і терпіти не могла, якщо хтось був красивіший за неї. Мала королева чарівне дзеркало, і коли дивилася в нього, вона запитувала: «Хто найвродливіший за всіх?» «Ви, королево», – відповідала дзеркало. Та Білосніжка підростала і ставала все гарнішою. І одного разу дзеркало сказало: «Ви гарна, королево, однак Білосніжка вродливіша за вас». Як же розлютилася королева, і звеліла вона своєму слузі відвести Білосніжку до лісу і там убити. Слуга завів принцесу далеко в ліс, щоб там згубити. Проте в нього рука не піднялась скоїти такий злочин. «Рятуйтеся, ваша високосте», – порадив принцесі чоловік. «Заради вас я збрешу королеві, тільки ви більше не повертайтесь до королівського палацу». Білосніжка кинулась тікати в лісові хащі. Довго вона блукала, виснажилась, зголодніла і врешті надибала якийсь будиночок. Цікаво, хто тут мешкає? Зрештою, не всі ж люди такі заздрісні та лихі, як королева. Можливо, я знайду тут притулок, заспокоїла себе дівчинка. Білосніжка так зголодніла, що коли увійшла до хатинки і побачила на столі супницю з юшкою, заходилася їсти. Дівчина їла, поки юшки майже не лишилося. А коли юна принцеса прилягла спочити, то до будиночка повернулись з роботи його мешканці. Виявилось, що це гноми, семеро доброзичливих і відважних чоловічків, які добували у скелях коштовні камені. Гноми завжди вирушали працювати на світанку, а додому приходили тільки пізно вночі. Як же вони здивувались, побачивши на своїх ліжечках незнайому дівчину. Білосніжка також зачудувалася, коли зустрілася з такими крихітними чоловічками. Гномики так собі сподобали дівчину, що вони вирішили залишити в себе її жити. Щоранку гноми йшли вгору шукати руду і золото, а дівчина поралася вдома. Тим часом королева дізналася, що Білосніжка жива і мешкає в лісі у гномів. Вона приготувала отруйне яблуко, переодяглася селянкою і пішла до лісу. Вона постукала у двері і попросила в Білосніжки води.
Добра дівчина напоїла жінку, і селянка пригостила її яблуком. Але щойно Білосніжка відкусила шматочок, як одразу впала бездиханна. Відьма зареготала і поквапилась забиратись, перш ніж повернуться гноми. Цього разу вона не сумнівалась, що Білосніжки вже немає серед живих. Коли гноми знайшли непритомну принцесу, вони страшенно побивалися, оскільки дівчина лишалась такою вродливою, наче й не помирала. Чоловічки не посміли її поховати. Вони поклали Білосніжку біля будиночка, під розлогим кленом, милувалися нею, ридали, приносили їй найгарніші квіти. Горе друзів було таким невтішним, що їхнє надривне голосіння привернуло увагу подорожнього. Це був юний принц із сусіднього королівства, котрий саме й виїхав на полювання. Зворушений побаченим, він наблизився до гномів. Коли юнак побачив дівчину ближче, він був зачарований її вродою. Зворушений, він нахилився і ніжно її поцілував. Від поцілунку Білосніжка прокинулася. Щастю гномів та принца не було меж, а в лихої королеви від звістки, що її пасербиця жива живісінька, розірвало заздрісне серце. Юнак запропонував Білосніжці стати його дружиною. Вона погодилась, і вони відсвяткували весілля. Так вони жили разом довго і щасливо.